Так, я запускаю Scratch. Користуюся не скачаною версією, а через сайт. Розпочати творити. Запускається скретчик. Українською мовою все в порядку. Головного персонажа можемо і не змінювати. Хоча ніхто вам не забороняє вибрати якогось іншого персонажа. Ви зрозуміли ситуацію? Тобто я не буду проти, якщо ви виберете когось іншого, там машинку, чи собачку, чи м'ячик, чи ведмедя, чи кого завгодно.
А якщо ведмедя посадити в машину?
Ну, це вже трошки в нас буде важкенько. Дивіться, я, наприклад, додав персонажа, підписано Саша. А в нього є образи? О, дивіться, в нього ще є образи. О, тут можна навіть ще більш таку цікавеньку програмку скласти з образами. О, дивіться. Е, тобто я трошки розширю образи. Е, і ще раз, давайте подивимося. Давайте замість рудого котика додамо персонажа Саша. Е, де його взяти? Обрати спрайт. Вибираємо люди, люди. І ось у нас, бачите, персонаж на букву С. Саша. Додав. В костюмах, дивіться, в нього є Саша стоїть, Саша махає рукою. І Саша іде. Ми зробимо Саша стоїть і Саша махає рукою. Костюм А стоїть, костюм Б махає. Ну, тобто, щоб трошки складніше програмка. Коли натиснуто зелений флажочок, вигляд, він змінює образ на Саша А. Тобто він стоїть. Потім у нас іде питання. Датчики, запитати. Світло червоне, знак питання. І далі додаємо розгалудження. Керування, якщо то. Додаємо сюди оператор дорівнює. Оператор дорівнює. Тобто, якщо наша датчики відповідь, відповідь у нас дорівнює так. Тоді вигляд говорити, замість привіт говорити, тільки зверніть увагу, не просто говорити, а говорити протягом двох секунд. Говорити стій дві секунди. Другий, друге розгалудження – це в нас, знову ж таки, запитати. Тобто тепер ми перепитуємо, як, якщо світло зелене. Світло зелене, знак питання. І знову йде розгалудження. Керування, якщо. Додаємо оператор дорівнює. Якщо наша відповідь дорівнює, знову ж таки, так, то ми тоді наш вигляд скажемо йди впродовж двох секунд. Давайте перевіримо, як на цьому етапі працює програмка. Старт. Світло червоне, мені треба з клавіатури набрати відповідь. Так. Enter. Стій. Перепитує світло зелене. Так. Йди. Але зверніть увагу, якщо ми дамо якусь іншу відповідь, наприклад, ні, то він нам нічого не скаже. Він задасть наступне питання.
Тобто це в нас теж часткове розгалудження. Для повного розгалудження ми використовуємо оцей алгоритм. Якщо відповідь так, то говорити стій. Якщо ні, то, наприклад, іди. Ну і дивіться, можна додати йому, наприклад, костюмчик. Вигляд, щоб він говорив і змінив образ на Саша Б. Саша Б. І перед питанням змінював образ на Саша навпаки. Дивіться, це ми додаємо таку невеличку анімацію. Запустити. Світло-зелене, відповідь так. Він, бачите, перемикнув образ, каже стій. Світло-зелене, ми кажемо так, і він каже йди. Ось таким чином можна, наприклад, зробити, ну, трошки ускладнити саму програмку.